Всім привіт, наші котосики! Раді вітати вас в гостях на нашому каналі. Сьогодні вирішила трошки поімпровізувати і спекти таке печиво за власним рецептом. Отже, взяла два яєчка, далі додаємо скляночку дрібочку корички, у мене, як завжди, дрібочка, то нема? Також трошки солі в мене екстрадована і перемішуємо до однорідної маси. То можеш. Далі до даної маси доливаємо 300 мл розтопленого гвишкового масличка і знову ж таки все перемішуємо. Далі беремо в таку суміш салатну у нас насіннячка льону, на синочка конжурка. Близько двох столових ложечок також сюди. також кокосову стружку. Далі обожнюю кокос, він класний, смачний, ароматний. Також 2 столових ложечки. Перемішуємо. Далі беремо дві скляночки вівсяних пластиців. Так, щедро, з гіркою. Готуємо для себе, нічого не жаліємо і знову ж таки перемішуємо. Перемішали пастильці і додаємо, ну зовсім незвичний інгредієнт, особисто від мене яблучне, паренечко і в Далі додаємо скляночку борошна. Далі беремо десь більшу половинку чайної ложечки солі, солі соди. заговорилися буває. і гасимо це все оце. Як віка каже хімія. І знову ж таки вимішуємо. Поки що вінчиком, а далі ще додамо, скільки візьме тісто, борошна. Воно має таке вийти приблизно, як на вареники. Щоб добре було виліплювати печеньки. Далі продовжуємо вимішувати ложкою. А далі вже і руками, коли тісто стане вже повністю туге, а ля вареники. Котусики, напишіть в коментарях, а яке печиво готуєте ви і взагалі, які десерти ваші улюблені. Такий колобок тіста у нас вишу тугенький, а далі вікуська буде формувати наші печенюшечки і викладати їх на деко. А далі кутусики роботу продовжує. Молода господинка вікуся. Формує такі колобочки. Перед тим трошки змастила руки олійкою, їх трошки приплюскує і виложує на дечку. Трошки один від одного віддалік. Вони ще будуть рости в процесі. Таке нормальне розстояння, правильно? Да. А вони всі сюди влізуть, чи? Ну, дві, мабуть, буде, чуть ще більше. Розстояння, але. увазі, що один на одного. Там 4 якраз класти. Она еще 16 штучек лестница. Заразлянусь, как в рядок их влізе Не буду. Працюють эльфы на воричне. Там не буду чуть-чуть. Ну да, четыре такое. 16 штук их там помещается. Ну, тебе ложку дать. Давай. Ось такі у нас котосики печеньки вийшли. Саме перша партія їх, напевно, 4 буде. Ставимо в духовочку на 180 градусів, хвилин на 15, далі дивимося. Ось такі наші красончики вийшли, такі рум'яні, класні. А на кухні, ну просто аромат яблучного штруделя з курицею. Клас. М -м. Отож, котусики у нас ось такі класні печенечки вийшли. М -м, аромат просто вау. Ось такі вони. ще гарячі, але. Класні, ароматні. М -м, клас. Сосечки, а ось яка краса в нас в саду. Наша троянночка знову випускала нових, аж 10 бутонів. Вона ще ні одного року так гарно не квітла. Взагалі краса. І ось ось розпочнеться знову гроза. Погримує. Зараз буде злива. Тусики, у нас з'явився ось такий красончик-кабачок. А це означає, що ми зараз спечемо кабачкові млинчики. Отже, ми почистили нашого красончика-кабачка, натерли його на таку більш крупненьку терочку. Додали три яєчка, сіль перець, трошки сухого чесничка. Зараз ще додам трошки борошна, розмішаю і будемо смажити такі смачненькі млинчики. Ось так смажаться наші. Румяні кросунчики, Аромат на всю кухню. клас. Ну, ось такі котусики вийшли в нас. гарненькі кабачкові млинчики, гарячі, смачні, ароматні. Тож, котусики всім, хто вечері, смачного! Котусики. Сьогодні у нас на обід молоденька картопелька з маселком. Ось. І також ось такий зробила салатик з солодкої кукурузки, пекінської капусточки, огірочок четвертинкою, варена ковбаска. Все перемішали, додали трошки майонезу. І ось такий у нас сьогодні обід. Всім, хто обідає котусики, смачненького. А Морозька з нами йде. На таку вечірню прогуляночку? Гу. Гуляєш? Та не спіши так морак. Morais. Morais. Nice. Вертаємося додому. забирала трошки яблучок в шкільному садочку. Тут перший білий налив. Смачні класні. І йдемо додому. Жой, жой! Ну смачний врожай. Ну, ще один. Житель не підходить. Хрестовичок. Едять всіх шкідливих комашок. Вже називають хрустовичка. Котосики. Сьогодні в нас на вечері ось така класна домашня піца. Набагато ковбаски, сиру. Тому що піца, піці, яка продається в піцеріях і в кафе, ну просто. Інгредієнти, як то кажуть, як кіт наплакав. В основному тісто. Ось така вона красуня, Смачна, смачна. Тож котосики. Готуйте, смакуйте. всім, хто вечеріє смачного. Котусики, а в нас нічна гроза. Ось такі спецефекти. Світло зникло, вода зникла. Так. Краса літньої грузи. Всеки, вийшли на тихе полювання, дві куся збираю, першого знайшла. Такі трошки покушений, Да. Білих поки що не видно. Гарненько цвіте чебрець. Грибів поки що більш не видно. Ось такий у нас гарний мішаний ліс, переважно сосновий. І зазвичай тут дуже багато білого гриба. Але поки що. Побачили грибочка парасольку. що його курка називають. Курчуй. Кожа вам трохи ближче. Красончика. Реально запах, як курячого м'яса. З яєчком пожарити просто супер. Ось так гарненько ростуть молоденькі маслючки. Все. А далі взагалі. Малесенькі, малесенькі. Маслючки. Знайшли ще декілька ягідок бруснички. Поки що формується, ще не спіла. Ось такі. Чергові мислючки. В лісі аромат просто неповторний. Можна глянути. Знайшла першого польського грибочка. Ось такий щось по типу мікробілого гриба. За смаком тож трошки схожий. Ну, ось такий у нас підсумок нашого тихого полювання. Небагато, але так. На грибну юшку вистачить. Як для першого разу може бути. А? Також погриби бідет наступного разу. Ні, ніхто не хоче. Чаопа! таке. сьогодні на вечерю смажимо ось таку класну, хрумку, вареневу плотвичку. Класна річкова рибка. Тож всіх вечеряє, смачного. Хочу запекти в рукаві в духовочці. Взяла 1 кілограм свинини, такими шматками великими нарізала, додала трошки майонезу, гірчиця, лаврова листочка і ось таку приправу, яку ми нещодавно купували, хочу спробувати, як воно буде. Далі його перемішаємося, десь годинку промаринується, далі. Ось таке м'ясо у нас промаринувалося, далі будемо вкладувати його в пакетик. Рукавчик і запікати 200 градусів близько годинки. І там далі будемо дивитися. Ну, ось так запакували вже в рукавчик наше м'язко. Швом догори глажемо, щоб він не лопнув. І на дечку і в духовочку. Ну, ось котусечки, ми вже дістали наше м'ясо з рукава, викинули його в мисочку, ось таке воно. Класне вийшло, ще гаряче, парує. Ось таке по типу тушоночки. Ще повно соусу. Який можна на біливочки використовувати, до картошечки, до макаронів, кашки. Отож котусики всім, хто готує, смакує смачного.